У другому турі президентських виборів без проблем не обійшлося. На виборчій дільниці номер двадцять шість, що у Хмельницькому, не розібралися зі списками людей, які мали бажання голосувати вдома. Коментувати будь-що на камеру ні голова комісії, ні спостерігачі не захотіли. Виборці, неспроможні самостійно пересуватися, проголосувати зможуть в єдиному випадку, якщо прийдуть на дільницю. Голова територіального виборчого округу пояснив, двадцять шоста виборча комісія зафіксувала лише шість заяв від виборців, які не мають змоги прийти на дільницю. Але у списку неспроможних самостійно пересуватися якраз їх і немає. Натомість в цьому списку є інших сорок шість осіб, але від них в свою чергу немає заяв. Аби розібратися у ситуації, ми поїхали на двадцять шосту виборчу дільницю. Голова комісії Костянтин Слупко пояснювати будь-що відмовився. Мовляв, в нього немає часу. Спостерігачі теж. Тим часом колишній голова територіального виборчого округу Віталій Швед запевняє, людей позбавляють права голосу. Каже, на двадцять шостій виборчій дільниці був особисто.
А я був там на дільниці. Голова комісії організує, я не знаю, ну, у всякому разі є комісійне рішення позбавити людей, які не спроможні пересуватися, і про це є відмітка в списках виборців, позбавили їх права.
На яких підставах?
Просто так. Підстав немає. Я можу показати протоколи рішення комісії. У мене копії є.
Олександр Олександрович,
А шість чоловік, які подали заяви там, їм теж відмовили?
Я не знаю про шість чоловік. Я знаю те, що я бачу документ.
що ви можете сказати?
Тобто, виходить, що всім відмовили, навіть тим, яких шість заяв є.
Тобто всім відмовили?
Получається, що відмовили всім.
Тобто ви достовірно не знаєте?
Да, достовірно не знаю.
Тепер виборці мають повне право звертатися до суду, каже Олександр Фролкін. Чи є дії голови двадцять шостої виборчої комісії протиправними, вирішуватимуть також у судовому порядку.
Ці виборці зараз мають повне право звернутися в суд на відмову їм голосувати за межами виборчої дільниці.
Скажіть, якісь, можливо, санкції штрафні до голови комісії будуть пред'явлені?
Це буде залежить від рішення суду. Яке рішення прийме суд?
Тобто це вже можна говорити, що це протизаконні дії?
Яке рішення прийме суд? Це буде по рішенню суду.
Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, спецвипуск.